Дивлячись на ось ці фотографії, може виникнути думка, що вони зроблені на професійний фотоапарат. Але насправді вони всі зроблені на iPhone. І багато з них далеко не на останній, бо результат залежить далеко не тільки від девайсу, але й від тих же знань та, як багато хто любить жартувати, від того, наскільки прямі руки. І так, руки випрямити я вам не зможу, але давайте поділюся певними знаннями та порадами, які допоможуть прокачати ваші фото, зроблені на ваш iPhone. Але деякі з них будуть корисними і для власників інших смартфонів. І перше та найголовніше правило, з яким справляться всі, перед тим як робити фото та знімати відео, протріть всі, повністю всі об'єктиви. І це правило дійсно найлегше. При цьому ним нехтують дуже часто та багато людей, бо забувши про таку дрібницю, можна зіпсувати знімок або відео, для якого другого шансу вже не буде. Щоб це зробити, достатньо, щоб на вас або біля вас була будь-яка м'яка тканина. Це може бути, наприклад, футболка. Беремо і просто витираємо. Ну або за бажанням можете собі роздобути ось таку от малесеньку спеціальну тряпочку мікрофібри та носити її, наприклад, з собою. І повитирали всі наші об'єктиви і вперед до справи. Наступне — це правильне кадрування, тобто розміщення об'єктів в кадрі. Так, розумію, що люди думають, якщо розмістити об'єкт по центру кадру, то це 100% гарно. Але в більшості це не так і не завжди це працює. Тому спробуйте розміщувати об'єкти не по центру, а це ще називають в 1/3 кадру. Щоб це було легше робити, вам потрібно буде увімкнути сітку. Для цього заходимо в параметри, камера та вмикаємо сітка. Після цього розміщуємо наші об'єкти по центру лівої або правої вертикальної лінії, або на перетині лінії. Відповідно, пробуйте, експериментуйте і дивіться, як це працює. Також рекомендую тут же під сіткою активувати опцію рівень. Це дозволить не завалювати так званий горизонт та знову ж таки робити більш правильні та візуально приємні знімки. Наступне — це фокусування та експозиція. Досить часто таке буває, що iPhone, та й не тільки він, може промахнутися з фокусом. Особливо це стосується якихось ближніх об'єктів. Тому для того, щоб вибрати точку фокусу ту, яка нам потрібна, вибираємо її пальцем. А щоб її зафіксувати, то утримуємо і відповідно він змінюватися більше не буде. Також часто iPhone любить і пересвічувати кадри. І для того, щоб виставити експозицію правильно, натискаємо на об'єкт, який хочемо сфотографувати, і поряд з квадратиком з'являється маленьке сонечко. Якщо проводити по ньому вниз, то кадр робиться темнішим, якщо вверх, то світлішим. І потрібно вибрати найбільш збалансоване положення, щоб все було не надто темним та не пересвічене. Якщо цей параметр виставити та зафіксувати, то відповідно можна зробити декілька фотографій з однаковим освітленням, але одночасно з експозицією фіксується і фокусна відстань. Потрібно про це пам'ятати. Наступне — це в застосунку камера є налаштування спалаху. І особисто я не пам'ятаю, щоб ціленаправленно його використовував, бо в більшості спалах для мене це просто ліхтарик, тому я його завжди вимикаю. Що, в принципі, напевно, міг би рекомендувати всім. І часто від ситуації, якщо вам потрібно сфотографувати, наприклад, лічильник в темноті, напевне, в такій ситуації можна ним скористатися. Це все через те, що, я думаю, ви розумієте, коли спалах буде застосовано, кадр автоматично буде точково пересвічений. По замовчуванню спалах працює в режимі авто, тобто при поганому освітленні він може спрацювати, а при хорошому ні. І для того, щоб повноцінно його вимкнути або активувати його примусово, потрібно на нього натиснути або зробити свайп вверх, та натиснувши на нього ще раз, тут уже можна увімкнути його примусове спрацювання або вибрати потрібний режим, тому перемикайтеся за потреби. Далі це в цьому нижньому меню з додатковими налаштуваннями є можливість змінювати формат кадру. В більшості основним, здається, встановлено 4:3. В цьому співвідношенні сторін застосовується максимальний розмір матриці. Якщо, наприклад, перемкнутися на 16:9, то в залежності від розташування, якщо це горизонтально, то кадр обрізається зверху та знизу. Якщо вертикально, то справа і зліва. Також додатково ще є можливість робити знімки при співвідношенні 1 до 1, тобто квадрат. Але я би рекомендував завжди залишати 4:3. І вже після того, як зробили фото, обрізати як вам потрібно. Наступна фішка буде дуже корисна для тих, хто часто любить робити селфі. Особливо, якщо ви часто для цього використовуєте кнопки гучності. Оскільки, якщо в такий спосіб робити селфі, то коли ви натискаєте на кнопку, телефон в якійсь мірі, але все ж зміщується. Тому знімки можуть виходити не зовсім чіткими, можливо, навіть трішки розмитими. А щоб покращити цю ситуацію, достатньо активувати таймер. Для цього знову робите свайп доверху, натискаєте на таймер і ставите, наприклад, мінімальний час в 3 секунди. Тепер, по-перше, як тільки робите фото, то у вас буде в даному випадку 3 секунди, щоб зафіксувати телефон і не рухати ним, щоб не було ніяких мікротрясок. А по-друге, в такому режимі робиться серія з 10 фотографій, з яких потім можна буде вибрати найкращу. Це якщо раптом навіть в цей момент ви умудрилися потрясти телефоном. До речі, прикольно те, що моделі від 12 і вище, у яких рівні грані, можна доволі легко поставити на якусь рівну поверхню, встановити таймер і відійти та зробити потрібне фото. Але все одно будьте обережні, бо це не дає 100% гарантії, що він, наприклад, не впаде, коли прийде сповіщення і він завібрує. Також для селфі-камери є корисна функція віддзеркалювати зображення. Це корисно, коли потрібно, щоб на фото текст, який умовно у вас буде в зображенні, читався правильно. Ну або щоб ви отримали знімок рівно такий, який ви бачите перед тим, як зробити фото. І якщо ця опція вимкнена, то фото буде віддзеркалене по горизонталі.
Наступні два лайфхаки підійдуть для того, щоб робити знімки якихось рухомих об'єктів, наприклад, дітей чи тварин. Перший варіант – це активувати Live Photo, і коли ви зробили знімок з цим ефектом, і, наприклад, об'єкт вийшов розмитим, то ви можете відкрити цей знімок, натиснути «Змінити», Live і вибрати той кадр, який вам підійде. Але тут все ж є певне обмеження по часу, тобто скільки це live фото робиться. Якщо вам хочеться більше контролювати процес, підійде другий варіант. Коли нам потрібно зробити довгу серію фотографій, неважливо на основний модуль чи на фронтальний, відводячи та утримуючи кнопку спуску затвору вліво, буде робитися величезна кількість фотографій, допоки ви не відпустите її. Я дійшов до 200 і далі не перевіряв. А по часу набагато більший запас та краща якість, ніж у live фото. Та й в такому випадку ви точно знайдете найкращий варіант знімку. Також серійну зйомку можна встановити на утримання кнопки гучності вверх. Для цього заходимо в параметри, камера і вмикаємо серійна зйомка кнопкою збільшення гучності. А якщо цю опцію не активувати, то при утриманні кнопки гучності вниз або вверх буде просто активовуватися режим відео, допоки ви не відпустите кнопку. А при ввімкненні цієї опції, то при утриманні кнопки гучності вниз буде активовуватися зйомка відео, допоки ви не відпустите, а при утриманні гучності вверх буде здійснюватися серійна зйомка саме фото. Також дуже корисний режим ніч, який по замовченню увімкнений та працює в автоматичному режимі. І як тільки світла навколо стає недостатньо, то визначається певна витримка, певна кількість часу, яка буде потрібна для того, щоб зробити знімок і захопити якомога більше інформації. Це може бути від 1 секунди і до максимуму, що я бачив, 30 секунд. Якщо телефон розуміє, що ви його не зафіксували, наприклад, тримаєте в руках, то буде менша кількість часу. І як тільки ви натискаєте «Зробити фото», то під час відліку вам потрібно залишатися з телефоном максимально нерухомими. А щоб досягти максимальної витримки, телефон потрібно розмістити на штатив, ну або зафіксувати на чому, щоб він був максимально нерухомим. Також є змога вручну збільшити час витримки. Для цього робимо свайп вверх, натискаємо нічний режим і відповідно регулюємо, виставляючи, наприклад, на максимум. Знову ж таки, цей час буде змінюватися в залежності від того, наскільки телефон нерухомий в цей момент та скільки навколо світла. Наступний не менш цікавий режим – портретний. При здійсненні фотографій в такому режимі задній фон додатково програмно розмивається. Це створює певну імітацію дорогих камер. І по-перше, чим новіша модель iPhone, тим краще він справляється при поганому освітленні в цьому режимі. По-друге, після того, як зробили фото в цьому режимі, є можливість змінювати ступінь розмиття – сильніше, слабше або вимкнути його взагалі.
Хоча це можна зробити і перед тим, як здійснювати фото. По-третє, на моделях від 13-ї лінійки є можливість змінювати фокусну точку на будь-яку іншу в кадрі, уже на зробленому фото. І по-четверте, в даному режимі є ще декілька додаткових ефектів, які можуть візуально зробити цікавішим вашим фото в цьому режимі. Тобто є великий простір для творчості. Але якщо вам хочеться витягнути максимальну кількість інформації, тобто якість з фото, то його потрібно робити в режимі RAW. Для цього потрібно зайти в параметри, камера, формати і активувати режим Apple ProRAW. Після цього в камері з'являється опція RAW, на яку натискаємо, і тепер знімки будуть робитися в супер максимальній якості. Але відповідно вони будуть займати більше місця. Тепер для того, щоб відкоригувати фотографію на наш смак, наприклад, яка зроблена в форматі RAW або навіть звичайно, не потрібно навіть ніяких сторонніх застосунків. Відкриваємо наше фото, натискаємо «Змінити», і тут в нас є прекрасний набір інструментів, з якими трошки погравшись, можна налаштувати фотографію так, щоб нам сподобався фінальний результат. Додатково можна накласти готові фільтри, змінюючи їх інтенсивність, та додатково можемо вирівняти або обрізати фотографію. А якщо ці налаштування потрібно застосувати до декількох фото, то після того, як ми зробили всі зміни, натискаємо «Готово», три крапки, скопіювати зміни, вибираємо одну або декілька фото, які нам потрібні, три крапки, вставити зміни. Це дозволить зекономити час, якщо потрібно обробити не одне фото. І, на жаль, але штатними методами немає можливості точково відредагувати фотографії. Наприклад, прибрати якісь зайві плями на фото або, як це часто буває, дратуючі прищі на обличчі. З цим може допомогти безкоштовний застосунок Snapseed від Google. Відповідно, завантажуємо його та відкриваємо. Обираємо потрібне фото, і тут також багато різних інструментів, які допоможуть відредагувати фото як нам потрібно. Для цього однозначно раджу погратися з цим застосунком, точно знайдете багато чого цікавого. Але щоб справитися саме з вищезгаданими плямами або прищиками, обираємо варіант «Точкова корекція». Збільшуємо потрібні нам зони та просто натискаємо точково або проводимо пальцем по тому, що нам потрібно прибрати. Після того, як завершили, натискаємо «Експортувати» і щоб не змінити нашу оригінальну фотографію, вибираємо «Зберегти копію». Або можете одразу натиснути «Поділитися» і, наприклад, розмістити в якійсь з соціальних мереж. І тепер, дізнавшись всю цю інформацію, всі ці нюанси, я впевнений, у вас будуть виходити набагато кращі знімки. А головне, ви зможете їх робити навіть не дивлячись на те, яка саме модель iPhone у вас зараз є. Бо, як я і сказав з самого початку, діло не в девайсі, а в знаннях та вміннях користуватися тим, що у вас уже є.
Особливо знаючи, як воно працює та як цим користуватися, навіть якщо у вас в руках уже є iPhone 7 чи 12 Pro. У вас легко можуть вийти класні результати. Хоча так, звичайно, більш новіші моделі, як, наприклад, той же iPhone 15 Pro, будуть просто давати більше можливостей та змогу легше отримати цей кращий результат. До речі, якщо ви якраз надумали оновитися або просто придбати навіть свій перший iPhone, то можете це зробити в Техно Їжаку. В описі, до речі, будуть промокоди на додаткові бонуси. І якщо хочете схоже інформативне відео про те, як налаштувати відео можливості iPhone, то пишіть про це в коментарях. Ну і не забувайте про вподобайку, підписку, донат на ЗСУ. Ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.